Історія про те, як випадковість призвела до незвичайних наслідків. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із того, що під час сильної грози якийсь чоловік біжить по залізничних коліях. Він одягнений у помаранчевий комбінезон, що нагадує тюремну робу. Чоловік забігає у якийсь ангар, одягає маску і газовим різаком вирізає отвір у металевій ніші. Звідти незнайомець дістає кейс, набитий грошима. Він радіє, побачивши пачки доларів, та забирає кейс із собою. Далі ми переносимося у дім одинадцятирічного Престона Вотерса. Його старші брати, шістнадцятирічний Деміан та п'ятнадцятирічний Ральф, постійно вторгаються до його кімнати і залишають там свої коробки. Хлопці організували невеликий бізнес, продаючи різні дрібниці, і Престона дуже дратує те, що для цього використовується його кімната. Хлопчик жаліється на це батьку Фреду і просить, аби його старші сини зберігали весь цей мотлох у себе. Однак чоловік підтримує ініціативу хлопців. Він каже Престону, що його братам треба місце для бізнесу, а у їхній родині вони завжди допомагають одне одному. Крім того, Фред нагадує, що хлопці не займаються дурницями, вони працюють на відміну від Престона. Чоловік каже, що він, до речі, теж почав заробляти рано, і у віці Престона вже непогано отримував, миючи автівки. Потім Фред приносить у кімнату комп'ютер. Чоловік каже, що мав зайвий в офісі, отож забрав його, адже для бізнесу синів це зайвим не буде. Мати хлопців Сандра нагадує Престону, що вже час їхати на день народження його однокласника Бутча, і хлопчик не дуже цьому радіє. Стоячи біля комп'ютера, Престон вводить образливі кричалки про своїх братів і змушує програму озвучити їх вголос. Деміан та Ральф кидаються до комп'ютера, але оскільки вони не розбираються у ньому так добре, як Престон, то просто витягають його із розетки. Після цього брати дають Престону прочуханки за цю витівку і наказують не нити. Одразу після цього Фред везе Престона у парк розваг на свято Бутча. Батько хлопця дуже економний, тому дає на розваги йому лише кілька доларів. Коли Престон зустрічається з однокласниками, вони усі йдуть до каси. Діти купують собі по двадцять-тридцять жетонів, імениннику вистачає коштів аж на п'ятдесят, а от Престон може дозволити собі лише шість штук. Круті атракціони, такі як американські чи водні гірки, виявляються, коштують дорожче. Тому поки усі однокласники веселяться там, Престон змушений кататись на нудних дитячих атракціонах. Він почуває себе жахливо і дуже самотньо. Наступного дня за сніданком батьки питають Престона, як пройшло свято, і хлопчик відповідає, що це був кошмар. Він злиться, що не дивлячись на те, що їхня сім'я живе не бідно, йому ніколи не дають достатньо коштів, і серед інших він виглядає лузером. Саме у цю мить Деміан та Ральф поспішають на баскетбольну гру. Вони хизуються, що самі собі купили квитки і ще й мають купу дріб'язку для розваг. Престон каже, що це несправедливо, їм все, а йому нічого. Однак Фред заявляє, що усе чесно, у його братів є робота і вони вміють економити. Сандрі все ж стає трохи шкода молодшого сина, і вона вирішує раніше терміну віддати йому подарунок від бабусі на день народження.
Старенька завжди присилає чек, і Престон кидається шукати, скільки доларів отримає цього разу. Однак хлопчик засмучується, коли бачить, що бабуся забула вписати суму у чек. Роздивившись його, Фред каже, що підпис вона поставила, отож вони можуть самостійно вписати суму. Престон просить батька написати чим побільше, однак той вводить число одинадцять. десять – те, скільки хлопчик отримав минулого року, і долар батько накинув, враховуючи інфляцію. Ввечері Престон з'ясовує, скільки часу йому потрібно, аби, поклавши свої одинадцять доларів під депозит, він отримав мільйон. Термін виявляється невтішним – триста сорок дві з половиною тисячі років. Засмутившись, Престон складає список бажань на свій день народження, серед яких вбити братів та мати власний дім, після чого лягає спати. Наступного дня той самий чоловік із початку фільму, якого, як виявляється, звати Квіглі, приходить у будівлю банку. Він іде до президента банку Бідермана, який раніше посадив його за ґрати. Чоловік страшенно лякається, побачивши втікача, але той каже, що поки що Бідерман може не хвилюватись. Квіглі пояснює, що не вбиває його лише тому, що йому треба послуга. Чоловік витягає кейс із мільйоном доларів і каже, що ці гроші треба відмити, так як ці купюри досі шукають за номерами. Бідерман говорить, що це надто велика сума, і тоді Квіглі починає погрожувати йому та його сім'ї. Зрештою, голова погоджується зробити усе, що скаже Квіглі. Чоловік пояснює, що завтра прийшла людину із чеком на мільйон доларів, і Бідерман повинен буде до того часу дістати і віддати йому цю суму, але наміченими купюрами. Зрештою, Бідерман проводить Квіглі до виходу, даючи йому нову чекову книжку. У той же час Престон приїжджає у банк із наміром відкрити депозитний рахунок. Однак касирка Шей Стенлі говорить, що одинадцять доларів замало, у них мінімальна сума, яку можна покласти – двісті доларів. Засмутившись, Престон каже, що спробує назбирати двісті доларів, однак він не знає, коли йому це вдасться. Шей ласкаво каже, що буде на нього чекати і з радістю потім відкриє хлопчику рахунок. Престон виходить на вулицю, тримаючи в руках свій чек. Раптом Буч, що проїжджав повз, вихоплює папірець і починає втікати. Престон кидається в погоню, і хлопці заїжджають на стоянку. Престон чимдуж крутить педалі, однак його старенький велосипед ламається, і хлопець падає на землю. Саме у цю мить Квіглі виїжджає із стоянки і, не помітивши Престона, наїжджає на його велосипед. До них одразу підбігають люди, аби переконатися, що із хлопчиком усе гаразд, а слідом за ними на стоянці з'являється поліцейська машина. Боячись привернути увагу копів, Квіглі поспішно дає Престону чек за зламаний велосипед і втікає із місця події. Коли Престон повертається додому, батьки накидаються на нього через велосипед. Хоча хлопчик каже, що це і так був вже брухт, вони все одно звинувачують сина у халатному ставленні до речей. Зрештою, ображений Престон іде у свою кімнату, бажаючи якнайшвидше з'їхати із цього будинку і жити за власними правилами.
Трохи пізніше Престон згадує за чек Квіглі і бачить, що той поставив підпис, однак так як і бабуся не вписав суму. У голові хлопця одразу народжується план, і з допомогою комп'ютера він вирішує самостійно заповнити чек. Престон довго думає, яку ж суму туди краще вписати, і зрештою вводить один мільйон доларів. Хлопчик видруковує необхідну інформацію на чекові і ледь засинає в хвилюючому очікуванні. Наступного дня Престон іде в банк із наміром отримати готівку. Коли він передає чек касирці, вона сміється, вирішивши, що це жарт. Але потім жінка вирішує відвести хлопця до голови банку, аби він вирішив, що робити з малолітнім шахраєм. Жінка пояснює Бідерману ситуацію і повертається до роботи. А от чоловік розуміє, що тримає у руках чек із тієї самої книжки, що дав Квіглі. Оскільки сума та час, у який мала прийти потрібна людина, збігаються, Бідерман вирішує, що це геніальний хід Квіглі – прислати дитину, яку точно ніхто не запідозрить. Бідерман дістає із свого сейфу один мільйон доларів і наповнює ними рюкзак Престона. Коли Бідерман питає хлопчика, чи знає він, що далі робити із грошима, той задоволено каже, що абсолютно точно так. Забравши рюкзак із грошима, Престон швидко йде із банку. У той же час туди приходить реальна людина від Квіглі, чоловік на ім'я Джус. Побачивши, що і йому треба мільйон, касирка відправляє клієнта до Бідермана. Джус приходить до президента, віддає йому чек і чекає на гроші. Бідерман нічого не розуміє і питає, хто тоді був той хлопчик із рюкзаком. Джус відповідає, що гадки немає, про що мова. Він має забрати у Бідермана гроші, інакше той постраждає. Розуміючи, що він віддав мільйон не тому, переляканий Бідерман вибігає з кабінету. Престон тим часом чимдуж біжить додому. По дорозі він зриває табличку із номером телефону біля будинку, що продається. Виявляється, цей же маєток хоче купити Квіглі, і він вже розмовляє з власниками. Престон же використовує спеціальну програму на комп'ютері, що змінює голос, і телефонує ріелтору. Він представляється містером Макінтошем і каже, що хоче викупити будинок. Вони із Квіглі починають торгуватись, і зрештою Престон перемагає, запропонувавши триста тисяч доларів, що вдвічі перевищило початкову ціну. Щасливий хлопчик в ейфорії розкидає гроші по кімнаті, розуміючи, що тепер він багатий. Тим часом Квіглі разом із Джусом допитують Бідермана, що віддав мільйон якомусь випадковому пацану. Бідерман виправдовується, говорячи, що гадки не мав, що це непотрібна людина. Він побачив підпис на чеку, тому й нічого не запідозрив. Квіглі кричить, що Бідерман бреше, адже він нікому не виписував чеки. Але потім чоловік згадує про хлопчика на стоянці. Бідерман показує фото із камер відеонагляду, і Квіглі одразу його впізнає. Злочинець говорить, що вони повинні знайти малого, і Бідерман буде йому цьому допомагати.
Тим часом Шей помічає підозрілих людей, що прийшли до Бідермана. Виявляється, насправді жінка агент Еф Бе Ер під прикриттям, що розслідує справу Бідермана про відмивання грошей. Через маленький мікрофон вона каже колегам, що голова банку, схоже, знову взявся за старе. Престон же продовжує жити на широку ногу. Він бере в оренду лімузин та наймає водія Генрі. Оскільки через зламаний велосипед Престона посадили під домашній арешт, він втікає через вікно. Хлопчик іде до свого нового будинку і знайомиться із Генрі. Престон каже, що він від містера Макінтоша, отож сьогодні водій обслуговуватиме його. Після цього Генрі везе хлопця у торговий центр. Там Престон спочатку відвідує люксові магазини одягу і повністю міняє імідж. А потім він купує різні іграшки, гаджети, електроніку та багато інших дрібниць, при цьому наповну розважаючись із Генрі і чудово проводячи час. Водій і собі впадає у дитинство і відривається разом із Генрі. Хлопчик же, думаючи не лише про себе, дарує чоловікові годинник. Пізніше Генрі катає Престона вечірнім містом, і той наостанок досхочу об'їдається морозивом. Повертаючись додому, Престон помічає Шей, що вийшла на пробіжку. Жінка хвалить машину, і Престон вигадує, що знайшов роботу, і це автівка його боса, містера Макінтоша. Окрім цього, Престон каже, що завтра зайде в банк, адже нарешті він має двісті доларів, аби відкрити рахунок. Наступного дня, коли Фред збирається на роботу, він бачить, що уся дорога повністю перекрита фургонами. Чоловік не розуміє, що відбувається, і намагається випитати, що вони всі розвантажують. Якийсь хлопець скеровує Фреда до маєтку, який нещодавно продався, і той бачить там свого сина. Престон поводиться дуже по-діловому і керує усіма підрядниками. Коли Фред вимагає пояснень, хлопчик каже, що знайшов роботу у такого собі містера Макінтоша. Він переїжджає у цей маєток, отож хоче скоріше його облаштувати. Коли Фред жаліється, що цей Макінтош перегородив усю дорогу, через одне лише слово Престона робітники звільняють проїжджу частину. Усе це дуже дивує Фреда. Протягом кількох наступних днів Престон облаштовує біля свого нового будинку справжнє ігрове містечко. Він називає усе це подарунками від його дуже заможного роботодавця. Генрі у всьому допомагає Престону і з задоволенням розважається з ним і сам. Трохи пізніше у банк приходить ріелторка, у якої Престон купив дім. Вона приносить готівкою триста тисяч доларів, аби покласти їх на рахунок. Шей помічає, що купюри мічені, і дізнається від жінки, що їх передав такий собі містер Макінтош. Тим часом Квіглі, Бідерман та Джус приходять на якесь дитяче свято, сподіваючись знайти Престона. Однак за одним лише фото із камер вони не можуть впізнати його серед дітей. Престон же і далі наповнює свій дім різноманітними розвагами, а також купою персоналу. До нього інколи навідуються однокласники, але через те, що раніше вони його постійно ображали, Престон наказує Генрі нікого із них не впускати.
Деякий час по тому Шей йде до маєтку Макінтоша і зустрічає там Престона. Жінка каже, що хоче познайомитися з його роботодавцем, однак хлопчик говорить, що той на зборах і невідомо, коли він звільниться. Шей питає, чому Престон не прийшов відкрити рахунок, як хотів, і той каже, що трохи запрацювався. Він біжить по гроші і, принісши Шей двісті доларів, просить її усе оформити. Жінка каже, що, можливо, і містер Макінтош хотів би відкрити рахунок у їхньому банку. У такому разі вона б із радістю йому з цим допомогла. Престон каже, що це чудова ідея, але його бос справді дуже зайнятий. Хлопчик пояснює, що взагалі-то фінансовими справами Макінтоша займається він, і поки що чоловік ні на що не скаржився. Престон каже, що сам може зустрітися із Шей і все оформити. Жінка назначає зустріч на восьму вечора, і Престон каже, що прийшла за нею машину. Сміючись, Шей говорить, що це вже виглядає як побачення. Сприйнявши це серйозно, Престон іде до Генрі за порадою. Чоловік розповідає усе, що знає про жінок, що, на його думку, вони люблять, а що ні. Престон мотає це все на вус і роздумує над тим, як вразити Шей. Увесь день Престон та Генрі розважаються, грають в різні ігри, змагаються між собою та на всю веселяться. Пізніше за вечерею сім'ю зацікавлює діловий костюм Престона, і він каже, що зустрічається із містером Макінтошем. Фред нагадує, що син покараний і не дозволяє йому нікуди йти. Тоді Престон починає хитрувати і каже, що взагалі-то хотів показати босу фінансовий план, розроблений батьком. Він якось згадав про нього, і містер Макінтош дуже зацікавився. Почувши це, Фред одразу відпускає сина і дає йому роздруківку плану. Чоловік питає, чи може і він поїхати з Престоном, аби познайомитися з Макінтошем, та хлопчик його спиняє. Він каже, що у боса сьогодні ще й побачення, тому не варто його відволікати. Зрештою, Престон та Шей зустрічаються у ресторані. Хлопчик від імені Макінтоша пригощає жінку вишуканими стравами та дарує красиву підвіску. Він питає, чи має Шей чоловіка або хлопця, а також з яким найстаршим та наймолодшим чоловіком вона зустрічалась. Престон каже, що ці питання хотів поставити Макінтош, бо Шей йому дуже сподобалась. Він не знайомився з нею особисто, однак бачив кілька разів і тепер не може викинути з голови. Розповідаючи це, Престон хитається на стільці і випадково падає, змітаючи усе зі столу. Розуміючи, що вони обоє не надто комфортно почуваються у ресторані, Престон питає Шей, чи любить вона бургери. Квіглі, Бідерман та Джус і далі шукають Престона і починають опитувати місцевих. Однак ніхто із них не впізнає хлопця на фото. Престон же разом із Шей приходять у якийсь фастфуд. Жінка питає, чому саме це кафе, і хлопчик виводить її на середину тераси. Там виявляється підлоговий фонтан, який у визначений час починає бити струменями води. Спочатку Престон та Шей перебігають із місця на місце, аби не змокнути, але потім забувають на все і починають танцювати під струменями води.
Випадково саме повз цей фонтан проходить трійця переслідувачів. Вони помічають Престона і розуміють, що це той, хто їм треба. Чоловіки кидаються до хлопця, але той, побачивши їх, починає наввипередки із Шей бігти до лімузину. Вони заскакують в автівку, а трійцю чоловіків заторможує фонтан. Коли вони нарешті із нього вибираються, то розуміють, що хлопець знову втік. Тоді ж Генрі підвозить Шей додому. Вона дякує Престону за цей вечір і каже, що востаннє так веселилася ще у дитинстві. Бажаючи знову зустрітися з жінкою, Престон запрошує її у п'ятницю на вечірку в честь дня народження містера Макінтоша. Він запевняє, що бос теж там буде, отож Шей, не вагаючись, погоджується. Коли вона виходить із машини, Генрі уточнює, адже в п'ятницю мав бути день народження Престона. Хлопчик каже, що так співпало, у них із Макінтошем дні народження в один день. Наступного дня Фред питає Сандру, де усі їхні сини, і жінка відповідає, що вони усі пішли працювати на містера Макінтоша. Подружжя розуміє, що ніхто із них досі не бачив цього чоловіка, і це їх трохи насторожує. У той же час виявляється, що Престон, аби помститися своїм братам, найняв їх на роботу прибиральниками. І доки він, як завжди, розважається, Деміан та Ральф драять усе до блиску. Трохи пізніше до Престона приходить одна із організаторів вечірки Івон. Вона каже, що їй терміново треба побачитись з Макінтошем, аби він дав аванс. Хлопчик каже, що розпоряджається частиною коштів, отож сам за все заплатить. Престон дає жінці десять тисяч доларів, і вона йде готувати усе до свята. Після цього Престон зв'язується із Генрі і пропонує йому пограти у відеоігри. Однак чоловік відмовляється, говорячи, що домовився побачитись із друзями. Генрі пропонує і Престона відвести до якогось друга, аби вони погрались, та хлопчик каже, що не варто. Залишившись наодинці, Престон починає сумувати. Він розуміє, що без друзів жодні атракціони не приносять радості. Престон приїжджає на майданчик і із сумом спостерігає, як інші діти граються одне із одним. Тоді ж Квіглі, Бідерман та Джус і далі прочісують район і несподівано помічають Престона. Побачивши їх, хлопець кидається втікати, і чоловіки мчать за ним. Аби відірватись, Престон звертає в парк, куди не можна проїхати машиною. Однак, випадково виїхавши на сходи, він падає з велосипеду. Джус починає наздоганяти Престона пішки і, побачивши його, хлопець швидко заскакує на велосипед і їде геть. Але за мить він усвідомлює, що під час падіння впустив свій рюкзак із грошима. Розуміючи, що чоловіки і далі його переслідують, Престон робить велике коло, але все ж повертається за рюкзаком. Він бачить, як якийсь хлопець його піднімає, отож починає крутити педалі швидше. Підліток встигає витягти одну пачку грошей, після чого одразу Престон вихоплює рюкзак із його рук і їде далі. Чоловіки не припиняють гнатися за хлопцем, але зрештою Престону вдається проскочити повз хафпайп на велосипеді, а от машина переслідувачів успішно там застрягає. Трохи пізніше Квіглі, Бідерман та Джус вирішують піти іншим шляхом. Вони знаходять випадкового хлопця, яким за збігом виявляється Буч, і розпитують його про Престона. Оскільки Буч не бажає говорити без оплати, чоловіки тягнуть його на дах багатоповерхівки і погрожують скинути вниз. Зрештою, хлопчик розповідає усе про Престона, включаючи його адресу.
Сам же Престон спостерігає за тим, як просувається підготовка до вечірки. До нього підходить Шей і питає, чи точно сюди сьогодні прийде Макінтош, і Престон відповідає ствердно. Тоді Шей прощається із хлопцем, обіцяючи побачитись на вечірці. Слідом за нею до Престона підходять брати. Вони починають обговорювати жінку і називати її золотошукачкою. Деміан та Ральф пояснюють, що це така жінка, яку цікавлять лише гроші. Вони підтверджують свої слова тим, що Шей постійно питає за Макінтоша, а отже хоче звабити його і привласнити статки. Кілька годин по тому на вечірку починають з'їжджатися гості. Готуючись вийти до них, Престон розпитує Генрі про золотошукачок, і чоловік підтверджує, що це найгірший тип жінок. Однак Генрі зауважує, що такими можуть бути не лише жінки, але й друзі. Добре, коли у тебе є гроші, але важливіше мати поруч людей, які не покинуть тебе, якщо ти усе втратиш. Шей же тим часом приїжджає на вечірку із колегами з Еф Бе Ер. Вона наказує їм сидіти у фургоні і діяти лише за її командою. Щойно Макінтош з'явиться, вони його візьмуть. Тоді ж Престон іде до купи подарунків, однак офіціант не дає їх торкнутися, говорячи, що це для містера Макінтоша. Престон намагається знайти серед гостей когось, з ким можна поговорити, але вони усі спілкуються між собою, не звертаючи увагу на дитину. До засмученого Престона підходить Івон і передає рахунок за вечірку. Хлопчик ошелешено бачить, що свято коштувало аж сто тисяч доларів. Він каже, що зараз принесе гроші і йде до свого кабінету. Однак там виявляється, що Престон усе витратив, і в нього залишилося лише триста доларів. Розуміючи, що він не може оплатити вечірку, Престон починає панікувати. Він звіряє суми на своєму комп'ютері, і у цю мить до нього заходить Фред. Чоловік не бачить, хто сидить у кріслі, і вирішує, що там містер Макінтош. Фред каже, що сьогодні у Престона також день народження, і він хотів, аби його відпустили з роботи трохи раніше. Чоловік каже, що син надто зациклився на грошах і втрачає своє дитинство. Фред звинувачує у цьому себе, адже він був дуже прискіпливим і постійно чогось вимагав від Престона. Він каже, що багато що усвідомив за останні дні і зрозумів, що боїться втратити сина. Він дуже хоче, аби Престон насолоджувався тим етапом життя, який проживає у даний момент. Плачучи, Престон повертається на кріслі, але бачить, що батько уже пішов. Через кілька хвилин заплаканого хлопчика знаходить Шей і знову питає, коли прийде містер Макінтош. Престон каже, що його немає, він зник, після чого втікає й сам. На вулиці Престона наздоганяє Івон і вимагає гроші. Престон і їй каже, що Макінтош зник і грошей більше немає. Розлючена жінка вибігає на сцену і оголошує, що вечірка завершена. Вона називає Макінтоша шахраєм і просить гостей розходитись. Престон спостерігає за тим, як розгнівані гості йдуть із вечірки, забираючи свої подарунки. Коли в маєтку стає тихо і Престон залишається на самоті, туди приходять Квіглі, Бідерман та Джус. Вони схоплюють малого і вимагають сказати, де той клятий Макінтош. Престон зізнається, що його не існує. Він пояснює, що вигадав цього чоловіка і від його імені усе купував, включно і цей будинок.
Тоді Квіглі вимагає віддати гроші, та Престон каже, що уже їх всі витратив. Бандит не розуміє, як за тиждень можна було витратити мільйон, і просто скаженіє. Доки чоловіки думають, що робити далі, Престон користується моментом і кидається втікати. Трійця біжить за хлопцем і починає переслідувати його по усій території. Однак Престону легко вдається влаштовувати пастки завдяки своїм іграшкам. Бідермана він замикає у кулі і підвішує під стелею, а Джуса замикає у клітці і закидає тенісними м'ячиками. Квіглі найдовше переслідує Престона, але зрештою і його хлопець замикає у кулі для живого боулінгу і скидає в басейн. Щойно Престон розслабляється, думаючи, що усе скінчено, чоловіки вилазять із своїх пасток і знову накидаються на хлопця. Та у ту ж мить біля маєтку з'являється Шей із підкріпленням. Вона показує своє посвідчення і каже, що чоловіки заарештовані. Квіглі починає називати себе Макінтошем, думаючи, що фальшива особа дасть йому нове життя. Однак Еф Бе Ер все одно заарештовує Квіглі за махінації з грошима, а Бідермана та Джуса беруть як співучасників. Трохи пізніше Престон питає у Шей, чи зможуть вони ще колись побачитись, і жінка просить його зателефонувати принаймні років через шість. Потім вона цілує Престона на прощання та йде, а в маєток проривається Фред, який шукає свого сина серед усього цього гармидару. Фред забирає сина додому, але той на вулиці помічає Генрі. Престон каже, що думав, що Генрі теж покинув його, як і інші, та виявляється, чоловік просто відскочив за морозивом. Зрештою, оскільки Макінтоша більше немає, Генрі та Престон прощаються, домовляючись якось ще зустрітись та повеселитись. По дорозі додому Фред питає сина, що там сталося, і Престон коротко відповідає, що Макінтош виявився не тим, за кого себе видавав. Коли вони повертаються додому, то Престона зустрічають мама і брати із святковим тортом. Вони співають йому пісню і кажуть загадати бажання. Розуміючи, що у нього вже є найцінніше – його сім'я, хлопчик не знає, що побажати. Але потім, поглянувши на фото Шей, Престон каже, що таки є дещо, що він хотів би мати. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!